Доброго всім ранку. Я вчора на емоціях забула показати ціни. Ціни також дуже доступні, я вчора казала. Ну то ось, ось мої рослинки, оце ось. Це подарунок, тому її немає в накладній. Ось, покажу ось так. Лія. Ось хаконехлоя велика. Це анотус такий ось великий. Кедр також величенький. Ну і ця цуга канадська. У мене є вже одна цуга канадська, але то висока. Видова. Ну, звичайно, звичайно. А ця, ну, я вчора все розказувала. Ціни подивилися, вибачте, забула про ціни. Хоча сама кричу, чому немає цін.